Вітаю вас, любі діти! Є у світі край чудовий, він прекрасний, він казковий. Там, де верба і калина, де співає вся родина, де батьки і я, дитина, все це рідна Україна. Україна – це наша рідна країна. Вона дуже красива, велика, багата на природу, історію та традиції. А чи добре ви знаєте свою країну? Пропоную вам пограти у гру вікторину «Що ти знаєш про Україну?». Ну що, почнемо? Запитання перше. Яке місто є столицею України? Львів, Харків чи Київ? Правильна відповідь – Київ. Який символ нашої країни має вигляд маленької золотої корони? Тризуб, вінок чи діадема? Так, правильно, тризуб. Наступне запитання. Яка рослина є символом України? Липа, калина, клен. Звичайно, калина. Кажуть, що без верби та калини нема України. Рухаємося далі. Яка найбільша річка України? Дністер, Дніпро, Десна. Так, це Дніпро. А який птах є символом миру? Голуб, орел, ластівка. Правильна відповідь – голуб. А чи знаєте ви, як називається головна пісня України? Колискова, колядка чи гімн? Звичайно, це гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні
Діти, а що таке вишиванка? Їжа, український одяг чи іграшка? Правильна відповідь. Вишиванка – це український національний одяг. Наступне запитання. А що українці печуть на Великдень? Хліб, паску чи кекси? Звичайно, паску. І останнє завдання. Поміркуйте, яка назва міста зашифрована. Розставте правильно літери і отримаєте назву міста.
Так, це назва нашого рідного міста Дніпро. Молодці, діти! Я гадаю, ви чудово знаєте свою країну і відповіли на всі запитання. До побачення!